Пропонуємо вам унікальну можливість стати власником будинку в одному з наймальовничіших куточків України. На продаж виставлено одноповерховий будинок у польському стилі в селі Верхні Ворота. Село розташоване в Мукачівському районі Закарпатської області, входить до складу Нижньоворітської сільської громади. Будинок площею п'ятдесят метрів квадратних – справжня знахідка для поціновувачів сільської естетики з європейським акцентом. Будинок має дерев'яні вікна, скатний дах з металочерепиці, потребує ремонту, але конструкція добротна, а локація безцінна. Земельна ділянка вісімнадцять соток, рівна, огороджена, з чудовим під'їздом по асфальтованій дорозі. Поруч ліс – ідеальне місце для прогулянок, спокою і натхнення. З комунікацій присутня електрика, централізована вода і можливість підключення газу. Інфраструктура. Поруч є школа, магазини, аптека, клуб, бібліотека. У селі діє відділення Нової пошти, що робить життя ще зручнішим. Всього п'ять кілометрів і ви в місті Воловець, де є залізнична станція, ринок, лікарня та все необхідне для життя. Ціна цього будинку лише вісім тисяч доларів. Це неймовірна можливість придбати будинок у горах, в атмосферному місці з польською архітектурною ноткою, спокоєм і простором для майбутнього. Це може бути саме той будинок, на який ви чекали.